Вітаю на каналі Початкова німецька, лекція номер тридцять три. Будуємо речення з займенниками я, ти у теперішньому часі. Also gehen wir. Lesson Nummer dreiunddreißig. Ich und du heute. Я і ти сьогодні. Е, ich und er heute. Я і він сьогодні. Ich und sie heute. Я і ви, і я і вони сьогодні. Ich arbeite heute an der Leitung. Я працюю сьогодні на лінії. An der Leitung, тут маємо сполучник. Ich arbeite heute, тут маємо in der Firma. Можете собі записати. Ich arbeite heute äh, in äh, der Firma. То ви собі тут е, ну, можете міняти, підкладати собі сюди іменники. Так? Und gehst du heute einkaufen, Maria? Запитувальне речення. Е, und gehst du heute arbeiten, Миколай? Е, запитувальне речення. Чи йдеш сьогодні працювати? Чи йдеш сьогодні на закупи? Gehst du heute einkaufen? Ja, ich gehe heute einkaufen. Ich gehe heute, я йду сьогодні е, arbeiten, працювати, ausruhen, відпочивати, Mittagessen, е, обідати, Mittagessen zusammen, е, Abendessen, вечеряти, а, або gemeinsam frühstücken, або разом е, снідати. Du hast heute gut gearbeitet. Оце речення побудоване у теперішньому завершеному часі. Ти сьогодні добре відпрацював. Ти працював сьогодні добре. Danke. Danke schön, можна сказати. Vielen Dank. Дякую. Дякую красно. Дуже дякую. Ich bin dankbar. Я вдячний. Für dich. Also, ну, для, вдячний вам, для вас, для тебе або тобі. Also, bis morgen. Отже, до завтра. Запрошую до наступної лекції. Прошу підписатися, кланяюся.